Офіційних повідомлень про припинення постачання американської зброї уряд України не отримував. Так відреагував на інформацію про призупинення поставок прем'єр-міністр. Сьогодні ця підтримка є і маємо надію, що вона продовжуватиметься, сказав Шмигаль, відповідаючи на запитання журналістів. І додав, що Україна налаштована продовжувати співпрацю зі США. У разі ж проблем, каже Шмигаль, військові та уряд мають інструменти, щоб втримати ситуацію. За словами прем'єра, Україна нині виготовляє найбільше бойових дронів у світі, а загалом самотужки закриває третину від потреб зброї. За цей рік, каже Шмигаль, у планах збільшити власне виробництво до п'ятдесяти процентів.
За останні три роки Україна побудувала новий абсолютно оборонно-промисловий комплекс, який має сьогодні спроможності, які зросли в тридцять п'ять разів до тридцяти п'яти мільярдів доларів на рік. Український оборонно-промисловий комплекс може виготовляти, випускати нашої продукції. За два останні роки, власне, виробництво артилерії збільшилось втричі, бронетранспортерів у п'ять разів, протитанкової зброї в два рази, боєприпасів у два з половиною рази.